Минають дні, минають ночі, минає літо, Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи помираю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле. Дети, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, Однаково, чи жив, чи загинув доле. Де ти? Доле, те ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, туди злої, злої.